Дорогі наші захисники, ми вас дуже чекаємо, бажаємо вам здоров'я. Для вас ми спекли цей маленький пиріг для підняття настрою. Чекаємо вас з перемогою і хай Бог береже вас. Це я приїхала особисто вам подякувати. Це е, своїми руками, як не було світла, я намалювала ця картина, називається «Берегиня». Я хочу, да.
Это вы нарисовали?
Ну, е, в смислі, не, не, не все це по номерам, я все оце розукрашувала.
А. Угу.
Коли не було світла, от фонарика <laughs> світила, щоб успокаювати нерви. Я вам хочу сказати, що малювала спеціально для вас, щоб вона берегла вас, вашу сім'ю, вашу всю, весь благодійний фонд, для того, щоб вони нам ще надалі допомагали. Ми разом йдемо до перемоги, я завжди теж з вами. І була я там двадцять сьома, щось в тисячі, а зараз ви бачите вже скільки. Вже четвертого травня буде рік, як я з вами. Дуже вам дякую.
Дякую вам, дякую. Дякую.
Дуже дітей, Сергій Іванович.
Разом до перемоги.
Здоров'я вам всім, да.
Гулієву ще й намалювала, ще й підписала.
Да, написала, да. А це обов'язково, обов'язково, це я сама робила торт, обов'язково дітькам дайте скуштувати.
Дуже дякую за подарунки. Да. І в холодильник.
Да, і в холодильник.
Шановні воїни-десантники, вітаю вас на Київщині. Сьогодні, шановні присутні, шановні діти, учні, шановні представники дитячих закладів, Київщина вітає воїнів-десантників, котрі прибули з Авдіївки, Бахмуту і Мар'їнки. Ваші оплески. Я сьогодні, до речі, ну, дивлюсь на хлопців, різна форма, грязні черевики. Сьогодні одягав попрасовану форму, а коли обувався, дивлюся, в мене теж грязні черевики. Декілька тижнів тому я був у відрядженні. На цьому черевикі грязь Мар'їнки, а тут ще осталось буре пятно крові з Бахмута. І так на серці стало важко. Перше, що я хочу сказати, давайте ми усі разом хвилиною мовчання згадаємо усіх тих, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми із Свято-Петрівського академічного ліцею. Дітки принесли свої плакати. Покажи, які. Ось, дітки самі виготовили для наших воїнів до Великодня. І принесли також багато їжі, шкарпеток і хімії для наших воїнів. Да? А ви що розкажете? Що хочете побажати нашим воїнам?
Що я їх люблю і бажаю їм перемоги, і щоб вони повертались з перемоги, і, і щоб вони перемогли, і щоб їм все було класно.
Ми, гімназія «Академія», місто Київ, дякуємо десантникам. Бажаємо всього самого найкращого і головне – здоров'я.
Дякуємо за те, що ми можемо ходити в школу та здобувати освіти та жити в мирній країні. Ми хочемо побажати їм головне здоров'я, щастя, любові та повернутися живими. Слава Україні!
Дорогі наші воїни З С У, наші синочки, дякуємо, що ви завітали до нас в гості. Ранок наш починається з молитви за воїнів. Бажаємо кожному з вас здоров'я та мужності. Дякую вам за любов до неньки України. Повертайтеся з перемогою. Вишневе вас гарно зустріли. Щиро обнімаємо кожного воїна. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі! Бережіть себе. Всі матері міста Вишневого.
Я хочу подякувати кожному в групі «Безпечний регіон», хто відгукнувся вчора на мої прохання на зустріч з десантниками. Коли я сказав, що треба постригти, поголити, хлопців допомогти, то мені зателефонували в ближайшу годину, найближчу годину, десь біля двох десятків парикмахерських перукарень, вибачте, з усієї нашої округи. Е, десь п'ять-вісім стоматологічних клінік відгукнулися, сказали, давайте ми зробимо хлопцям, е, подивимось зуби. Е, Воїни-десантники в Бахмуті, в Мар'їнці, в Авдіївці, вони цілодобово ходять в бронежилетах. І тому, коли ти постійно в броні, в тебе є нагрузка на спину, у всіх хворі спини, і у мене теж. Телефонували масажисти, до речі, тут є присутні, котрі хочуть подивитися хлопцям спини і їх трошки випрямити. Я дякую кожному із вас, хто приніс сьогодні оце все. Воно буде завантажено через годину-дві і поїде вже е, завтра зранку поїде на фронт. Е, від щирого серця дякую вам і хочу передати слово керівнику, котрий приїхав нас з цими дітками чудовими привітати.
Дорогі наші рідні, Ми хочемо всі, всі, хто тут стоїть, всі, хто подумками зараз тут присутній, також не зміг, працює, вам сказати, що ми розуміємо, вдячні і вклоняємося вам до землі за те, що ви даруєте нам життя, взагалі змогу жити, працювати, виховувати наших дітей. Ми все це усвідомлюємо і розуміємо. Передайте кожному. Ми хвилюємося, переживаємо. Чим можемо, все зробимо. Тільки пан Сергій хай дає нам відмашку. Буде перемога. Ви будете всі живі і здорові вдома. Буде квітуча, заможня, велична Україна. Слава Україні! Героям слава! Дітки підготували вам невеличкі сюрпризи, які трошки погріють ваше серце.
Дякую вам всім, захід закінчено. Нам треба працювати. Хто до вас хто хоче.